Як то, кавалерка, називається? Файно їсти, файно спати, Бог здоров'я мусить дати. Але скажу вам, кавалерочка, також, що сьогодні я вже е, в сторіс на рушниках повиставляла все, що в нас є, тобто всі тапочки в нас були по чотириста гривень. Зараз на протязі двадцяти чотирьох годин, тобто до завтра, діє знижка на весь асортимент, тобто, якщо тапочки коштували чотириста гривень, зараз знижка мінус десять відсотків. Тобто зараз вони коштують триста шістдесят гривень. Це буде діяти знижка тільки один день. Тобто до завтра. На рушники, кавалерочка, так само. Якщо сауна шістсот гривень, значить мінус десять відсотків. То саме на комплекти. Якщо комплект коштує сімсот п'ятдесят гривень, мінус десять відсотків і ви платите за нього. Тобто все, що є, в нас зараз на акції. Кавалерка, крім, е, кухонних рушників. Кухонні рушники не на акції. Так як є кухонний набір рушників п'ять штук, мікрофібра триста п'ятдесят гривень. Так що, хто бажає собі замовити по акції рушники, сауна, баня, обличчя, і акція діє не окремо на рушники, а на комплекти. Тобто на ось такі комплекти, всі, які є. В сторісі я вам виставила, там є ціна. Від тої ціни віднімаєте мінус десять відсотків і оплачуєте. Одним словом, кавалерочка, стріпались, то стріпались. Скажу вам зразу, що набори в них є дуже шикарні. Оцей, наприклад, набір, бачите, тут іде баня, обличчя і йде ще навіть кухня. Але то може бути як кухня, так і для е, ніг, е, ноги витирати. Є в різних кольорах. Підійдемо там ближче. Є в такому сірому, світло-сірий колір, потім якийсь такий досить цікавий, як гнилий персик, такий є молоч, шампано, бусковий, графітовий, такий зеленкуватий. Кавалерочка, є ось такий полоску, це є темний шоколад. Вони йдуть на акції. Є ось такі, є, я навіть не знаю, як то правильно ті кольори се називають. Тут кольорів, знаєте, від вибору до кольору, але я все повиставляла на піжам, на піжамах, на рушниках. Так що, якщо бажаєте собі щось замовити, пишіть в приват, завтра все вам відправлю. Та й таке, а ми йдемо далі братись до роботи.